Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. Диверсія не підтвердилася. Генеральний прокурор України Андрій Костін прокоментував розслідування авіакатастрофи вертольота у Броварах на Київщині, під час якої загинуло керівництво Міністерства внутрішніх справ. Він зазначив, що було 4 головні версії трагедії, серед яких замах на життя державних діячів, зокрема диверсія. Однак це не підтвердилося. Нагадаю, що вертоліт ДСНС упав і розбився біля дитячого садка під Києвом в січні цього року. На борту було вище керівництво МВС, міністр внутрішніх справ, його перший заступник та держсекретар відомства. Усього тоді загинуло 14 людей.
Попередньо можу сказати, що версії, пов'язані з диверсією або посяганням на життя державних діячів, не знайшли свого підтвердження. Про остаточні висновки за результатами досудового розслідування ми повідомимо найближчим часом.
Російські окупанти атакували гімназію в Білозерці на Херсонщині. В освітньому закладі пошкоджено стіну та побивало вікна. А також постраждали навколишні житлові будинки і господарчі споруди. Ніхто з мирних жителів не постраждав. Росіяни цілий день обстрілюють Херсон. Загинуло двоє людей і ще 10 поранено. Зранку внаслідок ворожої атаки постраждали комунальники. Вдень вдарили по житловому мікрорайоні. За даними прокуратури, серед поранених 4 волонтерів та дитина. Росіяни не тільки обстрілюють мирні міста, а й грабують все, що бачать. Після звільнення Херсона працівники Херсонського художнього музею не дорахувалися десятків картин та цінностей. Але поступово вдається знайти, куди окупанти вивозять награбоване, бо самі роблять фото, часто не розуміючи, що вкрали. Так вдалося ідентифікувати ще дві вкрадені картини з художнього музею за світлинами, які зробили окупанти. Це роботи графіка Валентина Бунова, «Мрійники» та «Зелений шум». З музею також вивезли вкрадені роботи Айвазовського. Все награбоване росіяни вивозили в тимчасово окупований Крим. Кількість постраждалих внаслідок обстрілу Кривого Рогу знову зросла. Поранено більше як 60 людей, серед них 5 дітей. Про це повідомила обласна влада. На тепер відомо про 5 загиблих. Серед жертв 10-річна дитина. Росіяни атакували Кривий Ріг двома ракетами. Одна влучила в будівлю навчального закладу, ще одна зруйнувала частину багатоповерхівки. В одному з під'їздів знищено квартири з 4 по 9 поверх. Виникла пожежа, під час розбору завалів стався обвал будинку. У повітряних силах припускають, окупанти вдарили по місту балістикою.
Що ж то за Росія? Що ж то за народ такий, що вони уничтожають нашу Україну? І що ж то за Путін, і до каких пор він буде уничтожати наш народ?
Під час аварійно-рятувальних робіт ми бачимо, вроді би якби розбираються завали, але виникають ще пожежі, які приходиться гасити безпосередньо на місці, і рятувальники це роблять.
Опівночі росіяни вдарили по Харкову, влучили по території комерційного підприємства у Новобаварському районі. Пошкоджено складські приміщення, поранено охоронця. Його госпіталізували. Попередньо окупанти обстріляли місто двома ракетами С-300, випущеними з території Білгородської області.
У Харкові, зокрема, влучання було по території Новобаварського району, а саме по складським приміщенням одного з комерційних підприємств. На місці тілесні ушкодження отримав один чоловік, який знаходився неподалік епіцентру вибуху. Ще одна ракета влучила по території приватного домоволодіння у СМТ Великий Бурлук Куп'янського району. Травмованих або загиблих осіб немає.
На Запоріжжі правоохоронці затримали колаборанта, який працював на окупантів. Викладач місцевого коледжу за вказівкою окупантів збирав відомості про переміщення та базування сил оборони. Він облаштував спостережний пункт на власній дачі. Використовуючи бінокль, колаборант намагався виявити передові позиції Збройних сил і маршрути української техніки. Слідчі оголосили затриманому про підозру, нині він під вартою. За умови доведення злочину йому загрожує до 12 років ув'язнення. На Вінниччині поліція викрила шахрайську схему. Правоохоронці затримали мешканців Тростянця, які ошукали понад 50 людей, серед яких є й військовослужбовці. На інтернет-платформах з продажу аферисти розміщували оголошення про продаж техніки, квадроцикли, мопеди тощо. Від покупців фігуранти просили передоплату, після отримання якої зникали і не виходили на зв'язок. Слідчі проводять досудове розслідування за фактом шахрайства. За умови доведення злочину парі загрожує від 8 до 12 років тюрми. Російські війська вдарили по Миколаївській області. Під ворожим вогнем опинилася одна з громад Очаківського району. Постраждала літня жінка, яка випасала худобу неподалік свого будинку. Про це повідомили в поліції. Потерпілу доправили до лікарні. Пошкоджено сільгосптехніку місцевих мешканців. Психологія бою, стрільба та теорія. На Чернігівщині провели підготовку інструкторів для військових. Тренування тривали 5 днів.
Це у нас ще, сподіваюся, буде ще більше, але на цей момент можу сказати, розуміння бойового
Протягом цього часу захисники відточували свої вміння в різних видах бою та стрільби. З воїнами також проводили індивідуальні бесіди, аби виявити їхній психотип.
з інтелектом класичним, психологічна дуже гарна.
Адже психологічна підготовка також має велике значення, розповідають військові.
Не вистачає нам науки, не вистачає практики, саме тому домовились, поїхали, зараз навчаємося і потрошки цю науку будемо передавати і нашим інструкторам, що займаються як з навчальними підрозділами, так і за можливості цикловим комісіям. Тобто саме досвід ближнього бою, що робити. Ну, звісно, артилерія у нас менше штурмує окопи, але дуже часто обороняємо свої позиції.
Дуже добра ця програма. Я так вважаю, що для інструкторського складу це неот'ємна частина.
Війна, яку розв'язала Росія, починає повертатися на її територію. Про це в своєму зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що так звана спеціальна операція, яку Москва розраховувала на тиждень-два, триває більше як 500 днів. Володимир Зеленський не виключає, що восени та взимку агресор знову може вдатися до енергетичного терору.
Поступово війна повертається на територію Росії, до її символічних центрів та військових баз, і це неминучий, природній та абсолютно справедливий процес. Але маємо бути свідомі того, що як і минулого року, так і цієї зими російські терористи ще можуть бити по нашій енергетиці, по критичних об'єктах.
З такими руйнуваннями ще не стикалися. Так говорять енергетики, які працюють у селищі Прудянка. Це Дергачівська громада Харківщини. Від села до кордону з Росією з десяток кілометрів, тож нищили його, не шкодуючи боєприпасів. Нині в селі працюють енергетики. Про роботу поблизу ворожого кордону, про ризики енергетики розповіли Юлії Губській.
Розбиті будинки, магазини та повалені лінії електромереж. Вцілілих або неушкоджених будівель у Прудянці майже не залишилось. Це наслідки російської військової агресії у колись мирному та затишному селищі. Від Прудянки до ворожого кордону трохи більше 10 кілометрів. Енергетики змогли почати тут працювати лише після саперів.
Дуже-дуже велика кількість касетних боєприпасів, також протипіхотні міни і були навіть протитанкові. Тут чутно звуки вибухів, але слава Богу, що сюди нічого не прилітає.
До повномасштабної війни у Прудянці жили майже 2000 осіб. Минулої зими залишались не більше 100 мешканців. Більше року люди жили без електропостачання.
Аккумуляторы заряжали, фонарики. Как-то так, да. А? Да, аккумулятор он с автомобиля ставили и ленту протягивали, это ж как-то освещались.
Енергетики відновили у Прудянці половину електромереж. Говорять, що працювали і в інших населених пунктах, де наробила лиха російська зброя, та в Прудянці довелось робити електропостачання майже з нуля.
Лінії були дуже пошкоджені через вибухи, через бойові дії, все побито уламками, згорівші опори, перебиті опори, розбиті опори. Дротів майже не залишилось. В таких обсягах ми ніколи не робили.
У Прудянці залишилось замінити 150 опор та близько 6 кілометрів дротів. Місцеві мешканці повсякчас дякують енергетикам за їхню працю. Мешканці селища впевнені, після повного відновлення електропостачання селище оживе. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.